Всім привітики! Вітаю на моєму каналі, мене звати Альона. Сьогодні у нас буде звіт по моєму Project Pan десять використань. Мені прям дуже сподобався цей проєкт, я буду і далі його продовжувати в наступному році, тому що ну, реально є результати у використанні, ті <laughs> засоби, які я, ну, в мене вже реально давно лежали, якось до них рука не тягнулася, то саме в цьому проєкті я так нормально повикористовувала, тому повністю задоволена проєктом. І давайте подивимось, які в мене були результати за місяць, який пройшов. І хочу сказати відразу, що результати гарні, мені прям сподобались. Отже, спочатку подивимось засоби, які в мене, ну, які я використала десять разів, які в мене покидають проєкт. Почнемо з засобів для губ. Ось така помада Фаберліковська, я її використала, і ось де все одно ще скільки її залишається, але, як я вже казала багато разів, коли я буду робити розхламлення своєї косметики в грудні, то від всіх засобів цієї компанії я буду позбуватися. Тому, ну, скільки встигла використати, скільки і встигла. Тому так, цей продукт ми прибираємо. Далі. Ось така олійка для губ, це Glambee. Це така була в них, ну, я не пам'ятаю, на початку, напевно, року, чи коли така серія була More Love. Це в мене нуль п'ять відтінок. І о, також я використала ось де скільки, ну, цей він у мене був новий, тому ось де скільки за десять використань закінчилось. Ще все одно багато, але, знаєте, так потроху-потроху і все буде підходити до якогось закінчення. Тому також дуже мені він подобається, доволі гарний, такий гарний колір. А, так, тому ось так, далі. А, і ще один блиск, який я брала, це Elen Pro. Це ще їх така старинка, у них там вже є нові оновлені блиски. Це відтінок сто перший Pearl, дуже гарний. Такий прям, він хоча виглядає доволі прозоро, але дуже багато цих блискіток, і ну, мені прям дуже він подобається. І ось де скільки його вийшло використати, він також у мене був майже новий.
Він такий густенький, тому, в принципі, розхід доволі непоганий. Так, це що для губ. Далі, для очей олівці також в мене беруть участь в цьому проєкті. І ось такий олівчик від Avenir Cosmetics, це сімсот другий відтіночок. Ось такий. Свотчі не буду робити, бо я вже їх виводжу з проєкту, тому цих засобів свотчі я вже не роблю. Кому цікаво, просто перейдіть в попереднє відео, там, де я, ну, брала ці засоби, там я робила свотчі. Е, так, продукт використала, в принципі, трошечки результат по використанню є. Е, цей олівчик ще в мене і в Project Pen декоративному, такому більш загальному також бере участь, але результат такий не дуже, такий не дуже виражений за рік, що він в проєкті, але, ну, як є. Просто не дуже до нього рука тягнулася. А, так, ні, напевно, давайте ось цей Color Intense зелений олівчик. Обожнюю ці олівці, також десять разів використала, і дивіться, скільки вже залишається. Ну, зовсім трохи. Я, напевно, його з проєкту виведу, але я його поставлю собі в, ну, в моєму органайзері з косметикою на кожен день. Поставлю в ячеєчку засобів, які потрібно закінчити, щоб все-таки його добити, тому що він реально класний, такий яскравенький, гарна як підложка. Так, і ось такий, це також Color Intense, але білий відтінок, і е, я використала, і я його взагалі закінчила. Все, вже тут е, нічого немає, нічого тут вже не викручується, все, це порожня баночка. І це реально класно, що ти береш засоби в проєкт, і вони там і закінчуються, це взагалі супер. Тому тут взагалі ось такий мега крутий результат. Засоби, які в мене були в проєкті, і вони далі залишаються, бо я ще їх не використала, оскільки потрібно. По-перше, це ось така помада Avon Ultra Red дві тисячі. Це така, ну, не матова, а така більш на зволоження йде. Червона помада.
Бачите, який доволі гарний відтінок, але, ну, червоними я просто не дуже часто користуюсь, і плюс ще в мене і дві. Ну, зараз в осінній період почала частіше користуватися, але все одно, ну, не кожного дня. І так, в мене два рази я скористалася з цих десяти. Ну, не дуже багато, але як є. Далі, ось така також Avon Color Trend. Таких помад вже немає, це відтінок Raspberry. І ось така дуже, знаєте, яскрава така ягідна помада. Мені подобається, що ось такий тоненький стік, дуже зручно фарбуватися. І бачите, який гарний відтінок. Мені чомусь захотілося <clears throat> її взяти, осінню повикористовувати. Ось де скільки її всього, ну, ще багатенько. <clears throat> Але я її взяла лише в тому звіті, тому я на неї так сильно, в принципі, і не налягала, бо все-таки хочу ось ці червоні закінчити, бо вони в мене ще з початку цього проєкту. На цю сильно не налягала, тому лише одне використання у мене. Ну, дуже гарний відтінок. Так, і ось така рідка помада від Avenir Cosmetics, також червона. Її тут уже насправді не дуже багато, я так бачу. І нею я в цьому місяці, так, знаєте, нормально повикористовувала її. Ось, дивіться, яка гарна, така, як наче лак для губ. Мені подобається. Так, і нею я скористалася сім разів з десяти, ще залишилось лише три, тому, думаю, вже в наступному звіті вже я використаю скільки потрібно і вже виведу її з проєкту. Так, і олівчик для очей один залишився невикористаний, це також Color Intense, але вже синій. Його ось так ще є. Сьогодні щось не фокусується сильно. Давайте ось тут зроблю сводчик. Ось такий доволі насичений відтінок. Ним я взагалі ще ні разу не скористалася. Якось сині макіяжі взагалі не робила, але так як аж три олівці інші я вивела, то в цьому місяці буду налягати на цей олівчик. Так, Далі. Тепер, що я буду брати на заміну продуктам, які вибули. Помада. Знову беру Faberlic, така сама серія, але другий відтінок. Також хочу використати якраз перед тим, як розхламлювати. Тут її насправді не дуже так і багато, але все одно ще є. Так, давайте зроблю сводчик. Ну, це також така осіння, осінній колір, тому взагалі не буде якогось там, а, не, не, ну, не, забула слово, не буде проблем, щоб використати. Так, ось така. Блиски. Беру ось такий блиск від Miss to Me. Це якесь турецьке виробництво. Замовляла в Лівесті. Це відтінок Blackberry. Ну, вона ще в мене, як ви бачите, також майже нова. Зараз уже всі блиски інші, які я беру, вони у мене майже повні, тому сильно е, закінчувати нічого не закінчу, поки з блисків. Так, ну, бачите, він майже прозорий. Так, і ще один блиск, точніше, це навіть олійка. Так, а ось це блиск від ел сі еф Devi Kiss. Це такий помаранчевий флакончик, там є різні кольори цих флакончиків. Також він у мене майже новий, ну, майже не використаний. Так, і не знаю, буде вам видно чи ні блискітки. Ну, такий також він, бачите, майже прозорий. Так. І по олівцям. Беру ось такий олівчик Avon, це подвійний Dramatic Duo. З цієї сторони йде підводка, але, ну, напевно, підводка це, ну, я не буду, не підводку беру в цей проєкт, а, ну, а олівець, що на іншій стороні, тому що підводка, підводка тут, зараз сколочу, потрібно сколочувати. То я так не сколотила і не ношу. Так, ось. Підводка тут вже вона на силу щось малює, тому підводку, я думаю, я і так закінчу, ну, буду намагатися закінчити до кінця року. Так, а ось Олівець чорний потрібно використовувати, тому що олівці у мене чорні не один, і потрібно якось зменшувати кількість. Це, ці олівці, вони доволі стійкі. Так, оце мені вже прийшли помощники. Так, тікайте звідси. Дайте мені зняти. Так, і ще один. Так, це вже починається. І ще один олівець Avon Color Trend, таких також вже немає. Це ліловий відтінок. Ну, це в дереві олівчик. Ну, але я скажу, що вони мені не прям дуже подобаються, бо вони якісь затверді. Тому рука в мене до них не сильно тягнеться, ну, побачимо. Так, де я вже ковпачок діла? А ось. Так. І ось такий олівчик, це якийсь китайський Давіс. Колись замовляла на, на Джумі. І, <laughs> знаєте, я ні разу не, його не використовувала в макіяжах. Ні разу. Він трошечки з таким сяйвом, він гелевий йде. Не знаю чому. Тому якраз я його беру в цей проєкт, щоб хоч трохи ним покористувати. Можливо, він мені навіть там так сподобається, що буду частіше його використовувати. Тому ось так, ось такі продукти в мене беруть участь далі в проєкті, сводчики. Тому я ж кажу, це дуже такий класний, дуже корисний, як на мене, проєкт. Тому, хто, можливо, також хоче трохи подзакінчувати свої засоби якісь для губ чи там ще, то також розпочинайте, вам сподобається. Так, ну, а я на цьому буду закінчувати вже ж. Ладно. Пушуня хоче з вами привітатися. <laughs> Так, ну ви його не бачите. Пушуня, привітайся. <laughs> Всім дякую за увагу. Побачимось дуже-дуже скоро в наступних відео. Так, Пушуня, ну. <laughs> І ой, все, почалося вже, почалося. Побачимось дуже скоро. Всім дякую за вашу активність і всім па-па.